Емилия Степановна, разрешите вам вручить вот такой красивый, да, вот такой красивый открытку такую. Пожелать вам крепкого здоровья и вручить вот такую медаль, называется «Почесний ветеран України».
Емілія Степанівна Балабас – одна з тих, кого називають золотим фондом Кривого Рогу. У свої 17 вона пішла захищати країну від німецьких загарбників, надаючи медичну допомогу армійцям у польових шпиталях. Брала участь у Криворізько-Нікопольській операції, звільняла Дніпропетровщину, південні регіони, пройшла і Румунію, і Угорщину, а перемогу над Рейхом зустріла у Австрії. Ветеранка неабияк переймається через жахи сучасної російсько-української війни. Не очікувала, що вдруге за своє життя побачить, як вороги нищитимуть українські міста. Тим паче, коли це робитимуть ті, кого колись вважали своїми братами та союзниками.
Тоже уничтожение, те же бомбежки, но теперешние бомбежки, теперешняя война – это другое несколько. Там были как-то какие-то позиционные бои, как-то, а тут не поймешь. То вокруг одного города, то вокруг другого города они окружают. Ну, другая тактика.
Напередодні свята, а саме 80-ї річниці від початку звільнення території України від нацистських загарбників, до Емілії Степанівни завітали гості. Та не з порожніми руками. Разом із 5 фронтовиками Кривого Рогу з нагоди пам'ятної дати їй вручили нагороду «Почесний ветеран».
Ви всі чули її бойовий шлях. Вона така ж бойова і на сьогоднішній день. Визволення України почалося з тих областей, з Луганської області, місто Мілове, яке зараз знаходиться під окупацією. Я думаю, що жодне покоління українців не могло передбачити навіть таке, що через 80 років після початку звільнення від фашистської окупації, там буде російська окупація.
Окрім Емілії Степанівни, у Центральному міському районі проживають 6 ветеранів Другої світової. Загалом у Кривому Розі залишилося близько 300 ветеранів, учасників бойових дій тих років, серед яких є і фронтовики, і ті, хто безпосередньо звільняли нашу країну від загарбників. Тож влада міста робить усе можливе, аби усі покоління наших героїв не були забуті та відчували турботу та піклування з боку своїх нащадків.